Привіт! Вітаю всіх у рубриці «Коучинговий нейроастропрогноз і стратегії успіху». З вами Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня. І тут ми з вами розбираємо енергії зірок, як вони впливають на наш мозок, і розбираємо коучингові стратегії, які би могли упорядкувати ці енергії і створити для нас саме оптимальний варіант проживання цих енергій. А для кого ця рубрика? В першу чергу для тих, хто цікавиться розвитком. Можливо, ви чули слово коучинг, але не пробували його на смак, не отримували певних консультацій коучингових. Тому це якраз такий момент, коли ви можете брати ці поради коучингові і застосовувати в своєму житті. І пробувати відпрацьовувати ці гіпотези, чи спрацюють вони на вас. Да. І таким чином ви можете вже заземляти певні коучингові стратегії, інструменти в своєму повсякденному житті. А це ще й для тих, хто полюбляє астропрогнози, але хоче більш глибинного такого натхненного підходу. І тут ви дійсно дізнаєтесь більше наукового підходу, да, про те, як зірки впливають на ваш мозок. Ну і це для тих, хто полюбляє систему, бо певним чином мої прогнози допомагають вам створювати дійсно свою систему, формують певні навички ефективності кожен день. Це якраз той шлях, який прискорює напрацювання корисних звичок для змін, для просування до мети, для подолання якихось викликів. Тож, давайте повернемося до нашого прогнозу. І на що нас чекає на цьому тижні? Це буде дійсно енергетичний поворот, і ми маємо підготувати наш мозок до абсолютно різних режимів функціонування. Від емоційного підйому, максимального підйому, до стратегічної зосередженості. Тож, давайте спробуємо розібратися по днях. Чого очікує від нас цей тиждень, або ми очікуємо від зірок на цьому тижні. І так, понеділок, 14 квітня. Астрологічні розкладки у нас такі, що Луна в Скорпіоні і Ви тут відчуєте скорпіона в повній красі, в повній, абсолютній. Тобто це пристрасті будуть зашкалювати. Глибокі емоції, посилене бажання контролювати теж буде зашкалювати в понеділок. Як це буде відбиватися на нашому мозку? Буде активована лімбічна система. Хто вже давно слухає мої прогнози, розуміє, що тут буде дуже велика стресованість. Гіпокамп, це буде включена емоційна пам'ять. Багато з минулого будуть у нас підніматися. Як ще це буде проявлятися? Ви будете відчувати глибоку чуттєвість, схильність до імпульсивності, будуть дуже-дуже сильні бажання у відносинах, в емоції будуть вірувати. Тож, які коучингові поради я вам раджу? Практика емоційної усвідомленості. Бажано записувати свої почуття і називати їх. Ви знаєте, дуже багато клієнтів, клієнток зараз, які абсолютно не можуть назвати емоції і почуття, те, що вони відчувають. Дуже велика біда із-за того, що ми дійсно застресовані, і люди, коли не хочуть відчувати багато болю, вони якби від'єднуються тілом від мозку. І тоді якраз виходить дуже багато проблем випливає на поверхню. Тож, бажано якось саморефлексувати і записувати, дійсно аналізувати свої емоції, почуття. Називати їх хоча б в першу чергу. В інтернеті, до речі, дуже багато різних списків, переліків емоцій запропоновано, тож можете вибирати і підбирати собі під себе індивідуально. Те, що вам буде більш зрозуміліше. Практика пауза перед дією. Рахуйте до 10 перед тим, як ви зреагуєте на реакцію. Да? Тобто розривайте стимул, щоб у вас був час якось обдумати свою дію або рішення. Ну і питання дня вам тут допоможе, що керує мною сьогодні, розум чи емоції, і як я можу це збалансувати. Ці техніки зможуть перевести ваш мозок в, знаєте, із такого режиму палаючої бурі, да, більш усвідомлений підхід до свого життя. І коучингові практики допоможуть вам не вигоріти в цьому вогні, а перетворити його на енергію, ну, для творчості і натхнення. Скажімо, запустимо енергію зірок в більш конструктивне русло. Вівторок, 15 квітня, все ще Скорпіон володарює над нами, але наближається опозиція до Урану, і тут можуть бути несподівані повороти, емоційні вибухи, можливі технічні збої. До речі, що тут мається на увазі, це, наприклад, ви психанули, і раптом у вас відключається ваш ноутбук, ваш комп'ютер, камери, телефони і так далі, ваші гаджети. Тобто тут дійсно буде вибухова енергія. Як це буде відбиватися на мозку? Буде активна мигдалина, і це буде дуже, ну, високого рівня підвищена тривожність. Так? Гіпоталамус буде також дуже активований, і це буде, ну, така реактивна реакція взагалі на всі події, на стрес. Прояви. Це буде проявлятися як емоційна нестабільність і можливі технічні труднощі, дійсно, які будуть вас ще більше дратувати. Тож, для того, щоб заспокоїти ваш мозок від таких емоційних спалахів, ваше завдання буде на цьому дні заземляти цей вогонь і не піддаватися паніці і залишатися спостерігачем. Яким чином? Можливо, сплануйте свій день таким чином, щоб у вас був певний запас, не дуже швидко щось робити, не дуже швидко рухатися, да? Певний такий рух, не поспішайте, не поспішайте, такий уповільнений, скажімо, рух в цьому дні. Ну, якщо ви зарані заплануєте це, буде взагалі класно, щоб не було зайвих форс-мажорів. Використайте заземляючі техніки, ну, дихальні вправи. Ми багато цьому приділяємо уваги кожен раз. Легка розмінка кожні 2 години, можливо, десь пройтися від кафешки до офісу або навпаки. І так далі. Можливо, віддайте перевагу дійсно пройтися десь, замість того, щоб проїхатись на машині. Ну і питання дня вам може допомогти, що я можу зробити, щоб залишитися стійким посеред хаосу. Знайдіть 2-3 опори свої, на яких ви будете покладатися в цей день. Середа, 16 квітня, Луна в Стрільці, оптимізм повертається, трошки емоції спадають, Меркурій переходить в Овен, і рішення швидкі, ясність зростає. Активована буде префронтальна кора і буде включатися вже планування. Вот. Моторна кора буде активована, і це буде означати, що ви будете готові діяти на основі планування. Тобто ваші дії і рішення будуть вже не такими реакційними, а все ж таки продуманими. Як це буде проявлятися? Буде зростати ясність, внутрішній підйом буде все більше і більше ставати. Да? Ну і у вас буде внутрішній такий драйвер діяти.
Так, якщо мозок ваш готовий до дії, енергія буде розподілятися вже ефективно. І коучингові стратегії, які я запропоную, вже допоможуть вам не розпорошувати ваші сили, а сфокусуватися на результаті. Яким чином? Візьміть 2-3 основні цілі тижня і деталізуйте тут перші кроки. І почніть діяти. Да? Ну, можливо, 3 це буде занадто напрямки, але 1 або 2 напрямки і зробіть щось по одній якійсь речі по кожному напрямку. Практика коучингове рішення за 15 хвилин. Що це означає? Коротко пропрацюйте варіанти для складного питання. Ну і питання дня вам може допомогти. Як я можу зробити сьогодні найрішучіший крок вперед? Я думаю, у кожної і у кожної є якісь такі дії, які ми довго-довго відкладаємо. Так отут рішучості у вас буде вистачати, тож робіть. Так, четвер, 17 квітня. Луна залишається в Стрільці, і це буде днем амбітних планів і великих прагнень, але слід бути обережними із надмірним оптимізмом. Дофамінова система буде запускати дуже велику мотивацію на дії, і префронтальна кора також буде залишатися активованою, тож планування, стратегічне бачення у нас буде присутнє. Як це буде проявлятися? Можливий ризик переоцінити свої сили, ну, тобто може бути дійсно надмірний ентузіазм, тож тримайте руку на пульсі. Мозок буде прагнути досягти висот, але важливо тримати фокус на реалістичних цілях. Будьте уважні, якщо у вас будуть якісь перемовини, да, зважуйте свої зусилля перед прийняттям рішення. Скільки ви будете витрачати і скільки ви потенційно можете отримати. Тобто коучинг дасть вам стратегію, що це може бути великим злетом, але з прорахуванням безпеки. І що це може бути? Можете включати практику пріоритетності і задавати собі питання, що з моїх великих цілей справді має значення зараз? Зараз, в моменті. Техніка антиперегорання. Заплануйте паузи протягом дня або мікроспорт. Можете просто в якийсь момент встати, підтягнутися на перекладині, або просто постояти в планочки, або віджиматися буквально 2-3 хвилини і все, і повернутися знову до роботи.
Так, ну і ще таке питання може вам допомогти, як я можу залишатися натхненною, але не втрачати розумний баланс. Розумний баланс – це знову ж таки про баланс відпочинку і роботи, баланс між професійною діяльністю і сім'єю. Ну, ще там, які у вас є баланси, тримайте це в фокусі уваги. Потрібно буде дуже чітко балансувати. І дивіться, це дуже така тренувальний тиждень такий. Дуже корисні навички можна натренувати собі для майбутніх проривів. Бо дійсно на цьому тижні якби парадигма взагалі переключається. І якраз цей тиждень можна вважати таким, знаєте, перемикачем від отої емоційної чуттєвості і коридорів затемнень, і там, і так далі, які от тривали оці от першу половину року. Зараз якраз буде перемикання на таку більш конструктивну, міцну, такий потужний рух, на таку роботу. Вот, п'ятниця. Не заговарююся, п'ятниця, 18 квітня. Марс входить в Лева, і енергія буде зашкалювати. Тут ви пізнаєте повністю Марса. Бажання діяти буде вже просто вибуховим. Тож, моторна кора буде дуже активна, будете постійно рухатися, да, як ті холерики. Вот, всі будуть холериками <laughs> в цей день, п'ятницю. Дофамінова система буде зростати, драйв і лідерські амбіції. Навіть тихоні будуть мати якісь певні лідерські активності і претензії на щось. Так, як це буде проявлятися? Бажання проявити себе, це для блогерів, до речі, дуже класно. Можливо, для тих, хто буде мати виступи на конференціях і так далі, якраз зірки вас підтримують в цьому. Вот, лідерство і енергійність. Тож, коли мозок на піку дії, цей вогонь потрібно дійсно спрямовувати на конструктивні лідерські дії, а інакше є ризик емоційних вигорань. Тобто сплануйте собі якісь виходи в ефір, <laughs> виходи в світ до людей, де ви можете дійсно конструктивно підготуватися перед цим і виступити. Це будуть дуже яскраві виступи, вам буде набагато легше виступати в цей день. Тож, практика, особистий маніфест дня. Я б сказала, пропрацюйте, продумайте для себе певні послання світові. Да? Що ви несете своїми діями? Що ви несете світу і людям в кожній комунікації, на кожній зустрічі, в кожній розмові. Так, створіть активний чек-ліст досягнень на день.
Щоб все ж таки знову зберегти баланс і не зашкалювала у вас діяльність, а все ж таки перемежувався той баланс відпочинком, і щоб ви не вибухнули разом з Марсом, скажімо так. Ну і питання дня тут буде, як я можу проявити себе по-лідерськи сьогодні. Да, як я можу проявити свої лідерські амбіції сьогодні. Дуже вибухова п'ятниця. І я так дивлюся, що кожним днем ви будете готуватися. Якщо ви правильно проробите ті всі практики, звернете на те увагу, то ви будете повністю готові до п'ятниці, до вибухової п'ятниці. Субота, 19 квітня, Луна в Козерогі, і це вже буде, знаєте, як заземлення після вибухових емоцій і дій. Тож, буде активована префронтальна кора, острівцева кора, і що буде давати багато саморефлексії. Якраз дуже класно проводити таку стратегічну суботу або стратегічну неділю, коли ви аналізуєте, як пройшов тиждень, якісь дві речі важливі на наступний тиждень і свої позитивні сторони, свої перемоги проаналізувати, да, як вам це вдалося на цьому тижні пройти крізь зірки і не тільки. Так, тобто тут буде бажання впорядкувати життя, зосередитися на стратегічних цілях, на саморефлексії, як я сказала, тобто мозок буде налаштований на структуруванні хаосу. І коучингові поради, які я зараз дам, додадуть вам чіткості, і ви будете не просто якби діяти, да, а з перспективою на майбутнє. От, розпишіть середньострокові плани на 1-3 місяці, дуже гарний день, субота. Проведіть особисту стратегічну сесію, де я зараз і куди йду, про що я вже сказала, і питання дня. Який мій наступний стратегічний крок? Ви вже будете готуватися до наступного тижня. Неділя, 20 квітня, сонце переходить в Тілець. Нарешті Тілець починає пановувати наш простір. Тож, Луна, хоча все ще буде в Козірозі, і це буде дійсно максимальне заземлення. Собственно, і Козирог, і Тілець – це земляні знаки, тому це буде, ну, таке гарне-гарне заземлення після цих емоційних бурь. Активована буде префронтальна кора, таламус, і це буде структурування певної сенсорної інформації. Що це означає? Що значить, все, що ви відчули на цьому тижні, да, ви можете вже структурувати, тобто повернути собі ті емоції, почуття. А що ще це може бути?
Все, що ви отримали на цьому тижні, да, ви можете вже більш-менш упорядкувати. І наш мозок буде цьому сприяти за рахунок зірок. Так, це вже буде спокій, зниження емоційної напруги повне, да, і концентрація на стабільності. Мозок буде вимагати інтеграції всього пережитого тижня, і коучингові практики будуть вам допомагати побачити ці дійсно результати і підготувати ґрунт для стабільного руху вперед. Знаєте, багато клієнтів сьогодні, як би сказати, досягають великих результатів, але зовсім не бачать, не відмічають цих результатів. То я бажаю вам якраз цей день, в неділю 20 квітня, відсвяткувати ті перемоги, ті свої сильні сторони, ті свої навички, які ви напрацювали, здійснили, да, все, що у вас вийшло. Тобто тримайте фокус на тому, що вийшло, а не на тому, що ви прогавили. Вот. Це дає вам певну силу, ви повертаєте собі силу. Тож, день глибокої рефлексії, зробіть огляд на весь тиждень і прокладіть місточок на наступний. Практика запас міцності. Пропишіть, як ви будете відновлювати ресурси. Можливо, заздалегідь заплануйте з суботи, там зірки передбачаються, в принципі. Ну і питання дня. Що допоможе мені створити стійку основу для наступного тижня? Тобто легка така рефлексія разом з відпочинком допоможуть вам дійсно завершити класно цей тиждень, бо тримайтеся, наступний тиждень буде достатньо складний. З 20 по 27 по 28 квітня будуть певні виклики. І якраз цей тиждень – це дуже класна така, знаєте, поступова підготовка до наступного тижня. Тож, бажаю вам скористатися моїми порадами коучинговими і наприкінці поетичне метафоричне натхнення тижня. Цей тиждень немов політ птаха, що здіймається у височинь крізь весняний вітер. Спершу розкриваються крила емоцій, а далі спрямовуючи їх мудро і сильно. Відчайдушне бажання злетіти перетворюється на впевнений політ. А наприкінці тижня птах спокійно сідає на гілку, щоб подумати про наступний зліт. Тож, цей тиждень дарує нам усе: і емоційні глибини, і пробудження енергії, і ясність думки, і мудру стратегію. Тож, бажаю вам прожити цей тиждень усвідомлено і спрямовувати свою силу на конструктиви, бути авторами і авторками свого життя, а не пливсти по течії.
Ну і в кінці ще раз нагадую про мою авторську послугу Нейрокод. Ви маєте свій знак зодіаку, відповідно, ви маєте свою карту ментальності, карти роботи мозку. Певні особливості кожному знаку зодіаку притаманні. І я це вже знаю не понаслишки, а на досвіді своєї роботи з клієнтами. Тож, діє така функція, пишіть мені в особисті, де знайдете в Фейсбуці, в LinkedIn чи на Ютубі, чи в Телеграмі, знаходьте мене і пишіть нейрокод. Для мене це буде означати, що ви хочете отримати консультацію, коучингову сесію на основі вашого нейрокоду, вашого знаку зодіаку. Тож, скористайтеся цією можливістю. І я думаю, що ці коучингові нейроастропрогнози допомагають вам в вашому житті, і ви більше усвідомлено починаєте відноситись до свого життя. Тож, бажаю вам всім успіху. Дякую за увагу.